Усім привіт! Вас вітає майстерня Жогло Воркшоп і Іван Жогло. Сьогодні будемо виготовляти дуже цікаву штучку, але перед тим я хочу вам нагадати, що мій фартух брудний, тому що хто не працює, в того чистий фартух, а хто працює, в того брудний фартух. І хочу сказати, що навколо нас зараз тривають деякі ремонтні роботи, тому ви будете чути якісь звуки, от удари молотка, як зараз, наприклад, ви будете чути в нашому цьому випуску, але це все для того, щоб вдосконалити наш вигляд і щоб покращити вигляд для вас. Отож, що ми сьогодні будемо виготовляти? Це буде дуже проста річ, але дуже цікава річ, яка часто потрібна. Я живу в будинку, в якому є два поверхи і є дві ванних кімнати. І ми будемо виготовляти сьогодні таку штучку для ванної кімнати. Що це таке? Це абсолютний секрет. Ми побачимо це після того, як я його виготовлю. Тому зараз ми приступаємо до справи. Зараз будемо торцювати дошки. Дошки я попередньо підготував. Зверніть увагу, вони вже біленькі. Подивіться, вони вже є оброблені фактично. Я використав інструмент рейсмус для цього. Ви також можете побачити отвори. І ці отвори, вони тут неспроста, тому що всі ці дошки – це є вторсировина, це є упаковка для скла. Я її знову для себе закупив, тому що це дуже зручний матеріал насправді. І знову його використовую. Мені попались цього разу дуже-дуже сухі короби, які я розібрав, і вони розбирались дуже легко, цвяхи з них вилізли дуже просто, тому я буду використовувати їх для нашої справи. Отож зараз ми підемо і будемо торцувати наші деталі. Деталей сьогодні буде дуже-дуже мало, але тим не менше вони будуть грати дуже цікаву функціональну роль. Тому до торцювальної пили. Для того, аби наші деталі, а в нас їх буде всього дві, тим не менше, для того, щоб вони були одинакові, я приставляю ось такий от наш упор. І тепер дві наші деталі, або більше на виробництві, будете робити, наприклад, 100 деталей, щоб вони були однакові. Ви приставляєте ось таку штучку зручну і робите різ. Тепер, коли ви будете різати наступну деталь, вона буде абсолютно такою ж, як і ми врізали попередньо. Приставляємо до упору і обрізаємо нашу наступну другу деталь.
Тепер ми можемо з впевненістю сказати, що наші деталі є абсолютно рівними. З цієї сторони і з цієї сторони. Як на мене, прекрасний результат за допомогою такої простої застосови. Використовуйте такі речі, вони спростять вам життя і пришвидшать вашу працю. Дві вже врізали, ріжемо наступні. Зараз ми приставляємо нашу другу деталь, бо наша друга деталь значно менша, тому паралельний упір нам не потрібний, адже на торцювальній пилі є лінійка, і ми приставляємо, наша деталь буде 20 см завдовжки. Наші деталі готові. Тепер що потрібно зробити? Потрібно відітнути місця, де є отвори від цвяхів. Крім того, нам така ширина дошки не потрібна. Нам потрібно приблизно 10 см ширини цієї дошки. Тому зараз ми займемось калібруванням цих дощок до ширини 10 см. Як ми будемо робити це? Я подивився, що в принципі одна з країв є майже рівна. Тому ми сьогодні застосуємо рубанок ручний для того, щоб вирівняти одну зі сторін, ось тут, на цих дошках. А ці дошки, вони є дуже маленькі і, в принципі, в них у всіх одна крайка є майже рівною. Ми можемо зробити це все на циркулярній пилі в результаті. Ось. Тому ми повертаємось до справи і калібруємо ось ці дошки і ось ці дошки до величини, до ширини 10 см. До справи. Треба звернути увагу на волокна цієї дошки, коли ви працюєте, наприклад, фуганком, як я, або навіть півфуганком чи рубанком. Що є важливим? Важливо зрозуміти і побачити, в яку сторону рухаються волокна. Отже, як зрозуміти це? Зрозуміти можна це за допомогою маленьких волокон. Якщо продивитися в місці, яке не оброблене, нам треба рухати за волокнами. Що означає за волокнами? Волокна ростуть, ось у нас є поверхня дошки, і приблизно волокна ось так знаходяться. Ці мікроволокна, про які ми говоримо, ось ці, їх можна побачити, вони ось так от виглядають. І наш фуганок, він має рухатись в цю сторону, як знаходяться волокна. Бо якщо ми будемо рухати волокна з цієї сторони, то утворяться неприємні, ну, можна сказати, ну, важко сказати, ссадини. Утворяться такі неприємні ямки, які ви потім дуже складно буде виправляти. Можна їх побачити, наприклад, ось тут. Бо коли ти в рейсмус встановлюєш дошку для того, аби вона відкалібрувалась, треба теж встановлювати так, щоб ножі при своїй швидкості мали напрям руху за волокнами, щоб ножі ось так от різали. Принаймні в цьому місці чітко можна побачити, що тут вирвані волокна. Дуже гарно згадав. Вирвані волокна. Якщо ви будете робити фуганком за волокнами, то вирваних волокон не буде і буде дуже гладка і чітка поверхня. Звичайно, що бувають моменти, коли треба йти і проти волокон, але це абсолютно не зараз. Зараз ми маємо виявити, волокна в нас ось так рухаються, ось так от вони, ось так. Їхня основа знаходиться тут, а виривання в ту сторону. Тобто, якщо ми будемо йти проти руху волокон, проти росту волокон, ось так, то тут будуть з'являтися такі неприємні ямки, які я вам показав на прикладі перед тим. Тому нам треба рухатись ось так. Так і зробимо. Наші деталі готові. Що значить готові? Готові, значить, вони відкалібровані по довжині, відкалібровані по товщині і відкалібровані по ширині. Відкалібровані – це означає зроблені усі, тобто у нас є дві довгих деталі одної товщини і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім деталей теж такої товщини, як і наші довгі деталі, але глибини, ширини вони мають однакової. Тобто це є 20 см, а це є 80 см. Я надіюсь, що ви досі не розумієте, що я роблю, і це буде дуже прикольно і фантастично, тому що потім, коли ви побачите, як це буде складатись і як я це застосую, вас це трошки здивує, можливо, трошки порадує, ось, але, в принципі, функціонально буде дуже класно, вам сподобається. Отож, до справи, що ми зараз будемо робити? Зараз ми візьмемо фрезер і профрезеруємо всі наші деталі, для того, аби не було гострих кутів в наших деталях, які, в принципі, як в твердій деревині, так і в м'якій деревині варто знімати. То називається зняти фаску. Не знаю, чому так, але тим не менше. Для того, аби не надщербувалося крайка деревини. Зараз вона гостра, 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 об неї навіть іноді можна поранитися. То я вам, як столяр, авторитетно заявляю.
Тому зараз ми візьмемо маленький фрезер і будемо фрезерувати ці деталі. Я взяв фрезер. Це маленький крайкувальний фрезер. І я використовую сьогодні радіусну фрезу. Радіус нашої фрези 3 мм. Це вже професійна така довготривала фреза, витримна. Кажуть, що вона починає втрачати свою заточку після 14 кілометрів. То так на кілометри, на метри тут все йде, на погонні. Тобто я пройду 14 кілометрів крайки, і ця фреза, можливо, почне затуплюватись. Але оскільки я працюю переважно з м'якою деревиною, думаю, що її вистачить значно на більше. Виставляю її рівень. Багато справжніх професіоналів зараз би сказали, що то в тебе за фрезер, що тут немає мікропідлаштування, як то ти на око виставляєш. Виставляю як справжній майстер, на око. Поки що останні роки мені це вдавалось дуже добре. Тому я, в принципі, сам себе заспокоюю тим, що якщо вдається, значить все гаразд. Колись я придбаю собі дуже крутий фрезер, в якому буде мікропідлаштування, але для моїх справ, для виконання справ, які я виконую тут в майстерні, не потрібно мікропідлаштування для фрезера з крайкувальними можливостями. Тому починаємо крайкувати наші деталі. Ми прокрайкували наші деталі. Тепер вони такі мають ніжні, акуратні кути, об них не можна поранитись. Вони функціонально набагато довше пропрацюють і вони набагато приємніше виглядають. В принципі, ми робимо все для домашнього декору зараз, тому не все, а сьогоднішня програма присвячена домашньому декору, і я вам досі не розказую, що це, це буде дуже цікаво. Вам сподобається. Ось, я взяв один новий елемент. Це кругла заготовка. Колись, коли я виготовив таку застосову для циркулярної пилки, за допомогою якої можна виготовити круглу ніжку для столика, то це був пілот, можна сказати, така експериментальна модель. Тому ви можете побачити, що вона не зовсім кругла, не зовсім має овал такий красивий круглий. Ось тут є такі якісь речі недопрацьовані, але для нашого завдання вона повністю підходить. Надіюсь, що хтось вже відгадав, що я буду робити, але зараз я вам все одно не розповім. Це буде дуже-дуже дуже цікаво і пізнавально. Вам сподобається. Обіцяю.
Отже, це наша нова деталь, а зараз ми будемо прибирати, тому що прибирання на робочому місці, коли ви робите щось таке маленьке і щось таке акуратне, дуже важливе, тому що об стружку іноді можна поранити ваші деталі, і вони будуть виглядати не так перфектно, як би цього хотілося. Тому зараз беремо порохотяг, беремо спеціальну насадочку і прибираємо те, що утворилося внаслідок нашого фрезера. До речі, фреза дуже класна, гостра, не підпалює дерево, абсолютно можна побачити, жодних підпалів немає. Це дуже круто. Тому зараз прибираємо, потім беремо шліфмашину і шліфуємо. Отже, ми підготували шліфувальну машину, а також підготували шліфшкірку з 80-м зерном. Нагадую, що 80 зерно – це означає, що на одному квадратному сантиметрі цієї шліфувальної шкірки знаходиться 80 елементів шліфувальні. Я не знаю, що це, якийсь абразив. Не так глибоко не пірнаю. Отже, 80 зерно. Чому я беру таке грубе? Багато хто зі столярів професійних, якщо дивляться такі, всім привіт, до речі, скажуть, що 80 зерно – це якось дуже грубо і так далі. Я з цим не погоджуюсь, адже це елемент декору і елемент декору мого будинку. Я роблю це зараз для себе. Ось тому я пройду 80-м зерном і потім застосую дуже-дуже таку, на перший погляд, неприємну хитрість. Я просто візьму дуже максимальне зерно, таке як 320, і рукою просто відшліфую поверх. Таким чином ми отримуємо красиву гладку поверхню, а потім, після того, як я буду покривати це масло воском, пори будуть відкриті набагато більше, ніж я би відшліфував повністю все від 80 до 320 зерна, 80, 100, 120, 150, 180 і пішло, і пішло. Тому ми робимо хитрість таку, оскільки це іноді брутал, він абсолютно себе виправдовує, тим більше в цьому випадку це буде абсолютно вірно, і ви побачите це в кінці. Тому я застосовую 80 шліфувальне зерно, а потім використаю шліфувальну шкірку на поролоні, 320 або 400 зерно і легенько рукою відшліфую. Тому ми отримаємо м'яку, еластичну, красиву поверхню, яка нормально абсорбує масло віск і буде дуже-дуже надійно захищена на довгі роки. Шліфуємо.
Що дуже важливо і що важливо сказати для вас. Пласт, зовнішню частину, яку ми бачимо, я не буду шліфувати шліфмашиною, тому що вона дуже добре і дуже вдало оброблена. На ній немає ніяких вм'ятин, ніяких садин. Тому я буду опрацьовувати тільки частину, яка була обрізана циркулярною пилою, обрізана торцевою пилою і пройдена фрезером. Причому підшліфовувати я буду те, що пройдено фрезером, вже, мабуть, вручну. Тому наша шліфмашина нам потрібна тільки для того, аби прошліфувати відрізані циркулярною пилою крайки. Дуже важливо і дуже правильно в нашій ситуації. Працюємо! Ми завершили шліфування, перший етап шліфування, шліфування шліфувальною машиною 80-м зерном. А зараз приступаємо до ручного шліфування. І як бачите, тут написано 400 зерно. Що це означає? Повторюсь, це означає, що на одному квадратному сантиметрі цієї шліфувальної шкірки є 400 елементів шліфування, 400 абразивних елементів. Зараз ми зробимо це все вручну, прошліфуємо це, це буде дуже швидко. Ось, і зможемо вже приступати до складання. Після того, як складемо, розкладемо назад, покриємо і знову складемо. До справи, до справи, до справи! За допомогою двох шліфувальних шкірок 400 та 80 ми зробили шліфування. Ми відшліфували наші деталі, і я зараз дещо хочу в підтвердження своєї теорії саме такого шліфування сказати. Коли дерево покривається масловоском, дуже важливо сказати, що м'яке дерево, воно набагато швидше і більше абсорбує, ніж любе тверде дерево. Коли шліфується таке м'яке дерево для покриття масловоском, використовується здебільшого найвище шліфувальне зерно, використовується 120 зерно. Отже, після 80-го зерна нам би треба було пошліфувати сотим зерном, а потім 120-м. Зрештою, це зовсім не складно здається. Але я виявив для себе, що коли застосовувати масловіск, а в масловоску є віск, то краще шліфувати таким чином. Спочатку 80-м зерном, а потім 400-м. Чому? Тому що 400-те зерно не зможе відшліфувати, забити собою своєю стружечкою шліфувальною пори. Не зможе забити, тому що 80-те зерно, воно розбурхує дуже сильно і, в принципі, утворює такий ворс на деревині. Його не видно неозброєним оком навіть для мене. Його можна відчути на дотик. А коли ти зашліфовуєш 400-м зерном поверх, що відбувається? Ти загладжуєш просто вершечки цього ворсу. Деревина стає дуже м'якою, приємною на дотик, дуже-дуже гладкою-гладкою. Але масло віск проникає дуже глибоко, і для таких речей, як оцей елемент декору, достатньо буде покрити його всього один раз. Тобто в результаті ми скорочуємо власний час роботи на одну шліфшкірку, на цілий повний етап роботи. Це номер один. Номер два, я би сказав, що навіть більше, ніж на один етап, тому що 400-та шліфшкірка, яка використовується за допомогою руки, втирається рукою, а не шліфувальною машиною, це виконується швидше набагато. Ти отримуєш більше задоволення, тому що дотик до деревини, яка стала дуже гладкою, тим не менше, яка готова абсорбувати дуже багато масла воску, ця деревина стає набагато приємнішою, і ти набагато приємніше і швидше працюєш. Тим не менше, якби треба було застосовувати три шліфшкірки 80, 100 і 120, це було б довше. Словом, наступним етапом є складання. І коли ти починаєш складання відшліфованою 400 зерном дошок, це теж набагато приємніше. Тому ми зараз приступаємо до складання. Нагадую вам, і важливо, щоб ви звернули увагу, чому я саме застосував таку техніку, 80 зерно, а потім 400. Теоретично воно не є правильним, але, в принципі, для досягнення результату нашого така система і така хитрість годиться. Крім того, важливим доповненням до моїх слів є те, що цей виріб має бути такий трошечки брутальний, на ньому повинні бути видні елементи такої індустріальної обробки цієї деревини. Видно, тут є деякі елементи, видно від рейсмуса, воно не все вишліфовано на гладенько, а така річ, яку ми виготовляємо, в принципі, дуже буде класно естетично виглядати, і для цієї речі це буде дуже пасувати. Тому зараз складаємо. Зараз будемо для скріплення застосовувати таку річ, яка називається в народі і, в принципі, професійно, мабуть, теж називається косий шуруп. Для цього нам потрібне отаке от специфічне свердло, яке має тіло діаметром 10 мм, таку невеличку шпришку зверху, яка має товщину 4 мм. В чому зміст цієї застосови?
Дощечку, яку ми будемо прикручувати, для того, аби на її основі не було видно шурупів або з боків дошки не було видно шурупів, робиться дуже хитро. Перевертається її вверх ногами. Я використаю оцю от дощечку з цим прекрасним сучком внизу, в самому низу, щоб не було її видно, тому що всі наші елементи сьогодні якось так склались без сучків абсолютно. Ось, тому я використаю це як основу, і вона буде ось така от зі сучком внизу. І от уявімо, що це низ. Ось так буде ця деталь виглядати. Ось так. Я беру оцю застосову, косий шуруп, і що робить ця застосова? При встановленні і притисканні, вона ось так, заходить це свердло, яке має невеличку частинку 4 мм, і решта тіла має 10 мм. Вона вставляється під кутом. І для такої зрозумілої візуалізації воно заходить в деревину і утворює за допомогою 10-го свердла утворює потай, а за допомогою 4-го свердла утворює напрямний отвір для шурупа. В такому випадку наша деталь, яка буде мати ось такий от косий отвір, вона буде отут, можна в принципі спробувати візуалізувати таким чином. Воно буде мати ось такий от отвір. Після утворення такого потаю та отвору напрямного, шуруп буде заходити сюди і притискатись до нашої сусідньої деталі. Тобто буде відбуватися постійна напруга у такому вигляді. І буде дуже міцно триматися. Звичайно, я застосую клей, а також тиблі. Професійно вони називаються шканти. Ось. Тому до справи зараз робимо отвори у всіх цих планочках. Не у всіх, а в тих, що необхідно. Ми підготували наші деталі, просвердлили отвори за допомогою застосови косий шуруп. Ось наші деталі. І тепер можна зрозуміти, що ось це наші стійки, а ось це наші полиці. І зараз ми складемо цю конструкцію, але перед тим будемо покривати масло воском.
Ну що ж, наша конструкція готова. Це дуже цікава полиця для дуже-дуже важливих речей, які перебувають у ванних кімнатах або в туалетних кімнатах, якщо вам так годиться. Ось. Тут є така функціональна палиця, яка абсолютно без проблем вмонтовується, встановлюється. Ось. І вона виконує основну функцію, в принципі, цієї стійки. Ну і якщо когось цікавить, що в нас за виріб, ви зможете побачити невдовзі, що наповнить цю прекрасну полицю, цей прекрасний функціонал. А я з вами прощаюсь. З вами був Жогло Воркшоп та Іван Жогло. На все добре, до побачення!